Повернувся з Норвегії, щоб захищати країну. Владислав Присяжнюк родом з міста Коростень. Жив і працював у своєму рідному місті. Пригадує, що майже три роки тому, двадцять четвертого лютого, спочатку не повірив, що почалося повномасштабне вторгнення.
Дивлюся в телефоні, в Telegram, там друзі. Пишуть, що ж напали, коротше. Я таки не можу повірити в цьому. Дивлюся, це якийсь сон, думаю, чи не знаю, чи не сон. А потім дивлюся новості, да, дійсно це все відбувається, і ну, самольоти, ну, почали такий звук такий почути. Дуже було таке от. Ощущення не очень.
Потім чоловік відправив свою родину у Норвегію. Сам деякий час залишався тут, а потім поїхав до них. Але час минав, і Владислав прийняв важливе для себе рішення.
День проходить, другий проходив, неділя, місяць. Я дивився відео. Там різне відео, там як дрони там, типу, знищують ворожу техніку, там вор, ну, ворога, ворожу техніку знищують. Дуже цікаво мені стало. Недавно подивився новості. Це був новий проєкт, «Лінія дронів» називається. Туди увійшли п'ять нових бригад, підрозділів. Ну, найкраще, як там писали в новостях. Ну, я думав, я вибрав одну з них, це в Д П С У, підрозділ «Фенікс».
Ще раніше він служив у Держприкордонслужбі, тому вирішив знову доєднатися до них вже у боротьбі з російським агресором.
Далі планую оператором <laughs> Б П Л А там знищувати, як там відео було, дивився, хочу сам в цьому брати участь. І якщо хтось хоче доєднатися, то доєднуйтеся, треба, треба, обов'язок такий. І якщо не можеш доєднатися, то допомагайте вже там донатами, там на З С У, скидати потрібно це. Тому що як Давид переміг Голіафа, то і Україна переможе свого Голіафа.